Добрий день усім! Сьогодні ми поговоримо про переговори в Женеві. Всі вже зачекалися результатів. Що ж там відбудеться? Уже світові лідери вирушили туди, команди готові до перемовного процесу. І так, що ми можемо сказати? Ситуація складна, загальна характеристика зустрічі проходить гостро. Пасивність з однієї сторони, з третьої – це Америка, яка виступає посередником. І ми, споглядачі, чекаємо, очікуємо, але і настоїмо, в свою чергу, на своєму. Чи будуть домовленості? Будуть, але не сприятливі для нас, для нашої сторони. Ми не отримаємо те, що б нам хотілося отримати, почути, побачити. Будуть підняті питання глобальні, масштабні, але і з другої сторони вони загальні, в них немає ніякої конкретики. Будемо продовжувати ми наполягати на зупинці по точці зіткнення, по лінії зіткнення. На жаль, Росія цього не прийме, вона буде наполягати на перегляді багатьох пунктів, на трансформації знову мирного переговору. Це свого роду затягування. І давайте з вами подивимося, хто ж все-таки поїде задоволений. Поїде задоволений. Ну, ми отримуємо свої, е, скажімо так, очікування. Тобто делегація вже їде туди, вони вже знають, що вони очікують. Так от те, що вони очікують, вони його отримають. Ми отримаємо якісь додаткові матеріальні блага, і це може бути, це можуть бути домовленості по поверненню наших людей із полону. Ну і в загальному підсумку, що буде після цих перемовин робити Росія? Ну, що вона буде робити? Вона вже це робить. Сьогодні був масований обстріл, вона вже готує наступний з великими руйнуваннями, які відбудуться дуже швидко. Ми навіть цього не будемо очікувати. От. Скоріш за все, менше, ніж за тиждень. Менше, ніж за тиждень.
Набагато менше. Буквально через декілька днів. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що були зі мною. Якщо вам цікаве моє відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Гарного вам дня, миру, спокою, тримаємось. Все буде Україна!